Сьогодні у нас останній блок з вивчення теорії по Photoshop. А, в принципі, загалом ми пройшли десь вісімдесят відсотків по можливостям Photoshop. А все інше це такі дрібнички та особливості або а, ті розділи, які ви зможете вивчити самостійно за необхідності а, їх використання. Матеріалу в інтернеті дуже багато, а, як це робити. А сьогодні ми будемо вивчати такі інструменти, як дії, як композиційні блоки, і ще раз поговоримо про трансформацію більш докладно. Дивіться, я, ну, ми активували панель історії, в принципі, її сутність така сама, як у кнопки контрол зет, тобто кожну дію, яку ми робимо, вона відображається в панелі інструмент. І кожну дію, в принципі, ми можемо відмінити. Це можна зробити або за допомогою клавіші контрол зет, або у деяких випадках контрол-альт-зет. А, ну, тому що за деяких налаштувань контрол зет працює лише як одна відміна. Але на панелі історії ми можемо а, просуватись на багато дій назад, а, просто нажимаючи на ту дію, до якої треба відмінити, або треба, якщо треба прокрутити а, вперед. А на противагу цій, а, цьому інструменту є такий дуже цікавий інструмент дія. А, якщо у вас її, ну це така стрілочка, яка тут на панелі, якщо у вас її немає, як у мене, заходите в вікно дія, Actions на англійській, і у вас з'являється ось така стрілочка а, з діями, які ви можете задіяти до вашого а, малюнку. А для чого вона потрібна? Дуже часто художники або ілюстратори, дизайнери роблять одну і ту ж саму роботу, і щоб не повторюватись у діях, їх можна записати, і потім Photoshop буде їх автоматично відтворювати. Причому записати можна абсолютно все, від дії гумки до розширення формату листа, накладання текстур, фільтрів і так далі. А як це діє? Я відкрив цю панель дій. Photoshop ну, має в своєму, в своїй бібліотеці вже деякі дії, які йому, здається, можна зробити. Ну, наприклад, давайте зробимо а, тонування за сепією. Я вибрав дію, яку я хочу зробити, і нажимаю кнопку Play. Photoshop наклав, Photoshop наклав всі дії, а, які були тут збережені. А також, якщо це дії, а, які були за допомогою коригувальних шарів, а, я можу нажати на цю дію та також відкоригувати її а, додатково, як мені потрібно.
Ну, тобто це таке спрощує життя. Окрім а, цих стандартних дій, які записані в Photoshop, ми можемо зробити свої дії. А, для цього я відкриваю панель дій, а, ну, можу перейти кудись в кінець, і нажимаю кнопочку запис. Ось така от а, кружечок ось такий. Коли він став червоним, це означає, що пішов запис, і всі дії будуть записуватись. Ось я змінив розмір. А, далі я щось намалював. Потім я наклав фільтр, а потім я наклав маску. А, давайте маску я окремо накладу. Угу. Добре, знову захожу в дії і зупиняю запис. А, треба було треш, а, зробити все ж таки нову підпапочку, тому що ці дії записалися у мене а, до існуючої папки, трошки неправильно вам показав, а, записав вам в існуючу бібліотеку. А, треба було нажати отут нову папочку і створити а, піднабір, а, який би вам а, підходив. А в даному випадку просто мені тепер буде, а, коли я нажимаю Play, а, у мене буде відтворюватись там саме те, що я робив а, з цим елементом. Команда вибрати наразі недоступна. Тобто, якщо якась є помилка а, у моїх діях, її не можна буде а, зробити, і Photoshop про це попереджає. А, але я думаю, суть ви зрозуміли. Окрім цього, а, ці файли дії можна завантажувати, а, а от записати окремо дії без папки можна навіть. А, можна завантажувати до Photoshop з інтернету, або зберігати цей файл для майбутнього використання на комп'ютері. Добре, ось такий от інструмент, який вам може буде корисним. Давайте відміню всі ці дії. Потім наступний елемент, який вам може бути знадобитись, такий ще цікавий. Ця функція знаходиться ось тут на панелі. Називається вона композиція шарів. Вона необхідна для того, щоб створити якийсь схожий дизайн, який трохи відрізняється один від одного. Наприклад, трохи інше розположення тексту, трохи інший шрифт, або взагалі композиція, яка відмінна лише там деякими картинками, елементами. У цьому випадку ви можете, звісно, зберігати декілька файлів P S D, і кожен з варіантів, відкриваючи, редагувати саме його і показувати як результат а, цей варіант. Але якщо у вас дуже невелика різниця, то буде дуже зручно користуватись саме функцією а, композиція шарів. Ну, давайте покажу приклад. А, наприклад, у вас є деякі елементи, які ви розмістили за композицію, а також якийсь текст. Ось цей текст. А, і ви хочете зробити якийсь другий варіант а, за допомогою цього інструменту. А, для цього ми зберігаємо перший варіант композиції. Обов'язково ставте всі галочки, а, коментарі за бажанням, якщо ви там хочете щось для себе а, написати. І нажимаємо ОК. А після цього а, ви можете змінити положення за композицією і ще раз зберегти композицію. Окей. Тепер, коли ви будете перемикатись між композиціями, ви будете змінювати це положення. А, окрім того, у нас ще знизу є такі кнопочки. А, наприклад, це кнопочки оновлення. А, це кнопочка загалом оновити варіант. Наприклад, ви щось тут поміняли, і тепер не хочете, щоб композиція <clears throat> була саме такою, щоб зберег... ну, зберігся ваш варіант коригувань. Ви туди нажимаєте кнопочку «Оновити все». І після цього а, положення зміниться. А, окрім цього, можливо, вам було треба а, ну, подвинути елемент, просто щоб його відредагувати, там якийсь там, не знаю, колір змінити або ще щось. А, давайте зайдемо якось на налаштування і щось змінимо. Да? Окей. Але ви хочете, щоб позиція не змінилась. Тоді ви а, читаєте, які там у нас є підказки. Дивіться, це зберігає видимість, це зберігає лише положення, а це саме наповнення. Нам треба оновити лише наповнення. Нажимаю «Оновити наповнення». Тепер я переходжу за композицією. І бачите, за композицією не змінилося. А, так, дивлюсь, і наповнення теж не дуже помінялося, якщо чесно. А ні, змінилось. Ось у мене ж кут повернувся. Тобто все правильно. Тобто а, за композицію, за місцем там само лишилось, а вже наповнення змінилось. А, окрім того, якщо я хочу, щоб в тому варіанті той кубик не змінювався, то мені, звісно, треба його продублювати і попередній вид а, закрити оком. І вже в новому виді а, редагувати лише те, що бачимо. Ну, давайте так, не. Давайте колір змінимо. Хай буде такий жовтий. Окей.
А, так, щось не то нажав. Жовтий? Окей. Окей. А, окей, змінив. А, в принципі, я можу нажати тепер кнопку «Оновити все», тому що у мене з'явився новий шар, і мені треба також записати принцип а, видимості шарів. Нажимаю «Оновити». Переходжу до першого варіанту і до другого. А, той шар, який я створив, у мене створився зачиненим оком. А, ось такі варіанти по а, розробці саме варіантів. Є також варіанти по збереженню ваших результатів. А, для цього нажимаємо Файл, Експорт, а, композиції шарів у файли. А, тут вибираєте формат P S D, якщо він не вибраний. А, вибираєте, куди назвати, і з індексом, тобто з якоюсь цифрою, кожен з варіантів буде збережений як окремий файл. Окрім того, ви можете відразу зберегти ці файли у форматі P D F, а якщо ваш замовник не буде активний документ не збережено, збережіть документ. А, ну, е, просить мене, щоб я зберіг відразу P S D, а потім воно, а, тому що демонстраційний файл я ще не зберіг, тоді воно відкриє панель зберігання P D F, але принцип той самий, у вас будуть збережені файли а, як окремий результат роботи. А, це щодо другої, а, другого інструменту, який ми сьогодні розбираємо. На завданні з нанесенням малюнку на ділянок шкіри ми вже з вами застосовували інструмент трансформації, але хочу а, з вами поговорити про нього зараз ще більш детальніше, тому що а, він нам буде тепер необхідний для наступного нашого заняття, а, нашого завдання на сьогоднішньому занятті. А, дивіться, коли ми обираємо меню «Вибрати» і активована у нас функція «Керувати трансформацією», то в принципі ми можемо відразу а, робити якусь трансформацію з об'єктом. Наприклад, крутити його, а, ну, можна крутити вільною трансформацією, або якщо зажати Shift, а, через якийсь а, конкретний шаг а, кутів. А потім я можу взаємодіяти з кожною з восьми точок, яка горить, тобто розтягуючи вниз, вверх, за діагоналю. Знову ж таки, у мене може працювати Shift або Alt. Ось такі пропорційні і диспропорційні а, вимірювання, а, змінювання. Далі, а, у мене ще є деякі функції, які у мене активуються за допомогою правої кнопки.
Ось нажимаю праву кнопку. А зараз ми знаходимося в режимі вільного трансформування. А, до речі, щоб вийти з цього режиму, можна нажати контр-D. А, ну, типу, контр-D зняти виділення, тобто так само, але треба, щоб ця кнопка була знята. І активувати кон-, кнопку контр-Т, тобто ми можемо користуватися гарячими клавішами. Не обов'язково а, зверху має бути функція керування трансформацією. А, але якщо її а, нема, то контр-Т, контр-D. А, знову ж таки, англійські. А, далі повертаємося до контр-Т трансформування. А, знову ж таки, бачите, я можу крутити. А, і ще така одна цікава кно-, функція є, якщо я зажму кнопку Alt, а, ну це, в принципі, також я показував, то а, буде отак от десь пропорційно у мене змінюватись а, малюнок. Потім у нас є функція масштаб, де, в принципі, я теж лише змінюю розмір. Повернути. А, теж вона, в принципі, уже активна. А, нахил. А, воно змінює трошки перспективу, нібито а, воно уходить кудись там а, в бік. Давайте відміню дію. І цю теж. А, далі йде викривлення. Це для зміни пропорції а, вже з якимись точками не дуже. А, ну, тобто попередня функція була така для, ну, нахилу в цілому, а це за а, будь-яку точку, яку я можу нажати. Потім йде перспектива. Перспектива одночасно змінює або нижні, або верхні точки, а, нібито вони так равно віддаляються від мого попереднього значення. Так, перейду до режиму, ну, нажму Escape, вийти, і перейду до режиму вставити, як а, у мене малюнок був на початку. А, а далі от та функція, яку я вам вже трошки показував, контр-Т заходжу. А, це, собственно, деформація. А, класична деформація йде за сіткою три на три, а, де ви можете, на жаль, сітки не бачно, але от отут умовно у мене є сітка, а, окрім того, у мене є точки, які я можу коригувати по краям, а також я можу а, коригувати в, ці, в цілому направляючу, а, якщо нажму біля неї. Тобто отак от можна деформувати форму, а, щоб вона імітувала а, якийсь згин. Окрім того, я можу додати свою власну а, якусь направляючу і вже коригувати нею. Теж є от криві. А, тобто ось такими коригуваннями я можу зімітувати, в принципі, будь-яку форму, а, яка мені буде підходити за композицію. Окрім цього, а, є деформація, ну от можна кількість рядків змінити, та є деформація за конкретною формою. Наприклад, а, я можу превратити цю газету в прапорець.
А, Дуже такий цікавий факт, поки ви не нажали Enter, деформація ще не закінчена. Але якщо я нажму Enter і ще раз зайду в режим контр-Т, а, то у мене вже будуть нові поля, нібито то нова деформація. Це треба а, пам'ятати. Тобто, якщо от я знову роблю деформацію, я вже роблю її по новому куті. А, тому перед тим, як нажати підтвердження, а, впевнитись, що у вас вже гарний результат і він вас а, влаштовує. А, нажимаю Enter. Ну, нібито я ось таку саме форму хотів зробити. А, і потім ще такі є функції а, в цьому режимі трансформації, це а, відрази, а, повернути. Ну, можна там на дев'яносто сто вісімдесят градусів. А, або можна відзеркалити по горизонталі, мається на увазі пікселі зробити а, зеркальними. Іноді треба так, так, а, таким чином а, повернути. Це такі от нюанси щодо а, інструменту трансформація, він нам знадобиться для наступного завдання. А, це завдання, це, собственно, ну, власне, як називаються мокап або design kit до а, якогось фірмового стилю. Тобто це набір а, речей, які вам можуть знадобитися у, ну, у вашому фірмовому стилі. А якщо ми кажемо про якісь пласкі предмети, то їх, в принципі, доволі легко розмістити. Тобто ви берете режим перспективи і накладаєте зверху на ті елементи, які у вас вже а, існують. А, причому в даному випадку ми взагалі бачимо аксонометрію, коли у нас нема таких от дуже великих перспектив, ну, взагалі їх, їх взагалі немає якихось а, перспективних а, спотворень. А, ви можете почати, ну, как би, а, цей мокап, він має, ну, може а, в собі містити будь-які предмети, це можуть бути а, і одяг, і кружки, і якісь там елементи, але я хочу, щоб ви використали зараз якісь три де-елементи, наприклад, ось ця кружечка. А ви берете якийсь логотип, ну це просто таке тестове завдання, а, великий логотип, трошки його роблю поменше зажатим шифтом. А, наводжу, де він може бути, і потім вже, а, ну, наприклад, за допомогою деформації імітую ту перспективу, на яку він накладається. Тобто зовсім-зовсім трошки невелике а, має бути спотворення за перспективою. Тобто я а, как би, умовно уявляю собі циліндр і за перспективою дивлюсь, як він має тут а, зменшуватись або збільшуватись. Трошки комп'ютер приторможує. Але я думаю, а, суть завдання ви зрозуміли. Тобто, а потім я можу там якийсь ефект ще додатково додати, наприклад, а, зробити контур Але дуже тоненький. Ось у мене факс, фаска на контурі. Давайте двадцять відсотків. А, висота. А який там контур? Так, непрозорість. Давайте п'ятнадцять. п'ятнадцять. А, якщо чесно, не дуже бачу, що є якісь зміни, але трохи зміни є. От таким чином там зімітував якусь там поверхню додатково. Тобто ваше завдання, в принципі, буде зробити а, ось такий набор за допомогою тих елементів. А, а, знову ж таки, це тренувальне завдання. А, бо не треба розробляти логотип, ви можете там щось готове взяти. А більш того, по цим макапам ви можете знайти дуже, в принципі, готових матеріалів у форматі P S D. Але знову ж таки, скачати щось і зробити по готовому шаблону — це дуже проста завдача. В принципі, навчатися фотошопу — це ваша завдача, мені якби <laughs> все одно буде, як там працювати, але мені було б дуже цікаво, якби ви все ж таки навчились. А, ну, не лише працювати з шаблонами, але робити і самим щось. Я просто продемонструю, як це працює. Наприклад, ось якийсь макап нібито відкритого альбому. Я заходжу в той альбом і можу сюди або вставити зображення, або сам його намалювати. Або просто написати якийсь текст, який мені а, тут потрібен. А, текст, на жаль, білого кольору не підходить. Ось, ось так от. А давайте я просто ставлю стандартний текст. Escape, Escape. А, щоб він мені створив його за поверхнею. Опт, є. Так, щось у мене комп'ютер не хоче мене слухатись. Мабуть, вже трошки втомився. Так, Escape. Мені треба саме той шар. І просто я хочу його відредагувати. Давайте я тут спробую це зробити. Так, добре, зде-, е, треба буде <laughs> це все видалити, тому що комп'ютер дуже довго думає і не хоче розуміти, що я від нього хочу. Це я все видалю. А, налас-, налаштую просто шрифт відразу якогось кольору. І вже створю, а, текст за цією рибою, яку мені, а, каже. Ну, от хай так буде, навіть без полів. А, Photoshop. Це я завершую, зберігаю. Знов щось не те. Треба було Enter там нажати.
Я навіть не знаю, що його навантажує так сильно, якщо чесно. Що йому не подобається. Так. Зберегти так. А ось, бачите, я просто відредагував смарт-об'єкт, який був вже накладений, а потім, коли він сконвертувався до мене до файлу, знову ж таки, на нього наклались якісь ефекти, тобто тут, бачите, трошки забілення є, тобто якийсь ефект світлотіні. А тут може бути якась вбудована перспектива. Ну, тут є рекомендації щодо полів, і там вони дублюються на тому файлі. Крім того, ці мокапи можуть, можуть бути більш складні. Наприклад, ця упаковка під каву. Я заходжу в підпапку і шукаю, от бачите, є варіант там золотої якоїсь упаковки. Вибачаюсь, щось у мене сьогодні комп'ютер трошки завантажений, але сам принцип. Я шукаю, де саме цей смарт-об'єкт, от ось вони, бачите, передній план, задній план. Заходжу в нього. І знову ж таки, я можу тут повністю редагувати дизайн. А, ну давайте просто я тут щось намалюю. А, давайте такі от листики, дуже ми їх полюбляємо використовувати, або ось така трава. Да? І малюю ними якийсь ефект. Так. Я сюди можу вставити зображення, яке я вже а, розробляв. А, це знову перемикнулось на руку, це такий тип а, кисті є, він намалює, лише а, спотворює то зображення. Тепер треба почекати, потім, коли ж я зараз нажму на паузу, подивлюсь, що його так завантажує. А, пише, що завантажує сам Photoshop. Ну, добре. А, давайте ще якихось малюночків тут поробимо. А, вже більш простим пензлем. Знову ж таки, ці точки хай будуть добре. Ось, ми намалювали якийсь дизайн, а, якийсь текст. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. А, ну, представимо, що мене задовольняє цей результат, я його зберігаю і дивлюсь, який у мене буде результат там.
А, Як бачимо, сюди вже накладено а, ефект а, деформації, тобто а, я деформував смарт а, цей шар. А, тут є ефекти засвітлення і так далі. Тобто це готовий такий вже результат для мого, а, ну, презентації мого, наприклад, фірмового стилю, в даному випадку просто упаковки з кавою. Цікаво, якщо я вімкну а, жовтий, але з якоюсь непрозорістю. Ну, ось такий ще якийсь там ефект можна кольорової підсвітки вставити. Але загалом ми бачимо, що а, варіантів користування цим мокапом дуже багато, і його цим, ну, дуже варіантів багато можна скачати. Але ваше завдання представити саме набір з якихось предметів а, у перспективі. Обов'язково, щоб вони були не пласкі, ну хоча б деякі з них, і показати, як ви вмієте працювати з трансформацією предметів.